На прем'єрі фільму «Підйомна сила» Володимир Кличко коментує свої стосунки із братом Віталієм. Женя Галич відверто розповів, чи розлучився з дружиною, а Жан Беленюк коментує свою втому від депутатства. Усе найцікавіше з перших вуст. Чи підтримуєте ви наразі зв'язок зі своєю колишньою дружиною Гайден Панеттьєрі?
Дякую за інтерв'ю. Дуже гарного вечора. Дякую.
Чи можете ви сьогодні розставити усі крапки над «і» і точно сказати, ви ще одружений чоловік чи ви вже розлучений чоловік?
Ви так багато знаєте про моє життя.
У тебе нещодавно була відпустка, і ти її провів у Грузії.
Був алкоголь, був секс, були наркотики. Всі були обнюхані якимось там мефедроном, кокаїном. У мене почалися панічні атаки. Дійшло до того, що я сам собі викликав швидку.
У вас є донечка, у вашого обранця також є діти від попереднього шлюбу. Чи хочеться вам а, власних дітей, можливо, спільних е, дітей з новим чоловіком?
Я не встигла так, як планувала, так, як хотіла, а вже далі, чесно, не хочу.
Подейкують, що ви вже не холостяк.
Як бачите, я один.
Чи не втомилися ви від депутатської роботи?
Ми всі молимося, щоб найшвидше були, були нові вибори.
Розкажіть про ваші стосунки з Віталієм і чи були якісь е, переломні моменти у вашому спілкуванні? Наскільки ви зараз близько спілкуєтеся?
Історія дуже проста. сорок вісім, сорок вісім років тому ми познайомились. Коли я прийшов в цей світ, він вже був. І після цього кожного дня, кожного дня, не зупиняючись, ми продовжуємо не тільки спілкуватися, але ж е, і будувати свої мрії. Свої мрії, які ми окремо маємо, але ж окремо маємо також з суспільством. Він як мер, як е, представник також на-, нас, киян, і е, від нього дуже багато очікувань від всіх киян. Також як киянин, в мене свої очікування, я можу йому це висловити, він може бути згодним чи не згодним, але ж між братями і сестрами, ну так, це, це дійсно дуже, дуже інтимні особисті стосунки. А, і вони різні, вони різні.
А чи були якісь, а чи були якісь моменти, коли...
Я не знаю, як між сестрою і братом, бо у мене сестри ніколи не було.
Чи є між вами, можливо, в дитинстві була якась конкуренція?
Ви знаєте, багато можна чого згадати, але ж я дуже рад, що в мене такий брат, як Віталій Кличко. Не кожен це може сказати.
А зараз... А зараз ви можете йому, е, останнє питання, а зараз ви можете йому е, зателефонувати і поспілкуватися, особливо, можливо, після якихось неоднозначних новин про Віталія?
Зараз не буду його набирати, бо він зайнятий. До нього не так багато часу. А, але ж як брат, так, я можу телефонувати в будь-який момент.
Чи підтримуєте ви наразі зв'язок зі своєю колишньою дружиною Гайден Панеттьєрі?
Дякую за інтерв'ю. Дуже гарного вечора. Дякую.
Женю, востаннє, коли ми з вами спілкувалися, у вас був доволі складний емоційний стан. Як наразі, за півроку, чи щось змінилося, як ви зараз себе почуваєте?
У мене зараз е, простий емоційний стан.
Це, це як простий емоційний стан?
Е, е, спостерігати і доповідати. Він дуже простий.
Чи продовжуєте ви вживати антидепресанти, чи вже закінчили?
Майже закінчив. І коли мені інколи погано, я вживаю антидепресант музичний, граю на чомусь. Е, зараз простіше з цим. Е, ви так багато знаєте про моє життя, що мені навіть ніяково відповіді. Я не знаю, може ви знаєте всі відповіді.
Ми читаємо ваші інтерв'ю просто.
А, окей.
Зазвичай, коли виходять з курсу антидепресантів, то це потрібно робити під проводом психолога. Чи досі ви працюєте з психологом, чи радить вам, рекомендує вам він продовжувати терапію, чи вже ви готові закінчувати її?
Е, ні, я регулярно працюю з психологом, плюс ми зараз створили психологічні сесії для ветеранів, на яких я також працюю в якості і пацієнта, і вже досвідченого пацієнта. Тобто ми, хлопці-ветерани, які не мають е, можливості спілкуватися, там, умовно кажучи, з цивільними психологами через те, що вони їм мало довіряють. Ми намагаємося їх розворушити і роз, на своєму прикладі допомагати їм якимись просто розмовами. Тому так, в мене психологічні сесії, вони тепер не тільки з терапевтом, але й з побратимами.
В своєму ролику запрошення на благодійний концертний тур трохи протролили Надю Дорофєєву, використавши її вушка, які вона використовувала у своєму кліпі і на концертах. З якою метою було це зроблено? Можливо, ви так хочете привернути до себе увагу і записати якийсь фіт з Надією?
Е, в нас же є е, альтернативна версія пісні WhatsApp, яку ми переспівали. І е, ми дуже близько товаришуємо з Надією. І мені здається, що вона багато робить для Сил оборони як волонтер. І ми просто підкреслили, що ми можемо з нею конкурувати в цьому випадку, зібрати більше, ніж вона. Ми спробуємо.
Чи хотіли б з нею, можливо, щось спільне створити?
Крім дітей? <laughs> Е, так, ми, ми, ми б хотіли попрацювати над спільним треком, я, але в неї просто черга з фітів. Ну, правда. Е, я думаю, що коли буде якась вільна хвилинка, ми б залюбки поспівпрацювали.
Ви наразі в Україні, втім, ваша дружина за кордоном. Поза очі ходять різні плітки про те, що ви разом, не разом, розлучилися, не розлучилися. Зрештою, чи можете ви сьогодні розставити усі крапки над «і» і точно сказати, ви ще одружений чоловік, чи ви вже розлучений чоловік?
Я одружений е, сім'янин, тато двох прекрасних дітей. Е, все добре, ми не збираємося розлучатися.
Як ви на відстані з дружиною підтримуєте ваше сексуальне життя?
Е, молитвами.
Можливо, фотографіями, чи є у вас, наприклад, там секс по відео?
Е, в основному весь секс, який я бачу, це коли ми, як правильно, не можу нецензурно виражатися, коли ми намагаємося вирішити питання з польськими школами або там з польськими садочками. Тому це і по-іншому не назвеш просто.
Діти планують повертатися на навчання в Україну, чи вони вже е, остаточно залишаться там?
Ми, ні, вони, звичайно, планують повертатися в Україну. Ми наразі е, говоримо, що оскільки Данило, він вступив в спортивний клас, і для нього це перший клас, ми не можемо порушити якийсь момент е, його навчання. Ось тому ми вирішили, що цей рік він точно буде навчатися в Польщі, а наступний рік ми будемо планувати, щоб він повертався в Україну і здобував тут перемоги на спортив, в спортивному житті.
Нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що ви вже не холостячка, у вас є коханий чоловік. Е, Який у вас зараз етап? Це досі е, цукерково-букетний період? Чи, можливо, щось змінилося за цей час?
Ой, я пообіцяла нічого не коментувати взагалі, що стосується. Ну, цій же людині пообіцяла, тому... <laughs>
Це була його ініціатива, щоб ви нічого не коментували про нього, правильно?
Так. Так, я люблю.
Це сталося після того, як ви е, розафішували стосунки, і ви за це отримали на горіхи, я так розумію.
Ну так, ну ти уявляєш? Ти уявляєш, ти уявляєш, я була там десять років тому вийшла заміж, та? Прожила там рік в шлюбі. Потім в мене взагалі нікого, крім роботи і дитини, не було. І тут нарешті трапляються стосунки. Звісно, я хочу про це кричати на весь світ. Так, о, там я кохаю. А там іншим людям це не подобається, тому я м, м, все, мовчу, щоб <laughs> не набрати.
А у вас е, був на фоні цього якийсь, можливо, конфлікт, що от ви все-таки людина публічна, і вам хочеться розповідати про своє особисте життя, вам хочеться транслювати там свій емоційний стан закоханий, який відбувається. Чи не образливо було, що от ви тепер мусите це все тримати в собі і нічого не можна розповідати?
Ой, та слухай, ці особисті відносини, вони взагалі бувають простими в когось? <laughs> Звісно, були, були, були конфлікти, непорозуміння, якісь невдоволення, але це все такі, е, побутові речі, які розмовою вирішуються. Ну, треба домовлятися. Ми,
Ви все-таки пішли на поступки.
м, ну, я не вважаю це поступкою, я вважаю це домовленістю реально. Це не, не прям компроміс, а це така здорова розмова і рішення.
Тоді не буду нічого запитувати про вашого обранця, але запитаю стосовно вашої донечки, тому що ви розповідали, що донечка дуже ревносно ставиться до е, вашого нового обранця, що вона ревнує там до вашого якогось спілкування. Чи наразі щось змінилося? Як ви з нею проговорювали, можливо, цей момент, що все, мама вже не самотня?
Вона доросліше, в неї з'являється багато власних якихось інтересів, і мене це теж тішить, насправді, мені стає легше. Я не знаю, можливо, одного дня я буду за цим там сумувати, за тим, що скрізь потрібна мама і тільки мамина увага, знаєш. А зараз воно так потрошку відходить, ось ця мамина необхідність, тому і класно. І вона вже там не запитує, вона більше, більше займається своїми якимись справами, мріями. Типу.
У вас є донечка, у вашого обранця також є діти від попереднього шлюбу. Чи хочете...
Не будете нічого запитувати.
А я про інше. Чи хочеться вам а, власних дітей, можливо, спільних е, дітей з новим чоловіком?
Я думала, що я встигну до тридцяти п'яти, і зараз мені вже виповнилось тридцять п'ять. Я не встигла так, як планувала, так, як хотіла, бо боженька, мабуть, бачить це інакше, а вже далі, чесно, не хочу. Чесно, не хочу. Цей досвід бути мамою-одиначкою, він, ті, хто мають його, зрозуміють, він непростий і хочеться якогось часу вже там для себе, потім про себе, без памперсів цих. Ну, тобто я не є, знаєш, мамою такою, е, яка буде кайфувати від того, що цілий день займається там пранням білизни, зміняти паспорти, варити ці памперси, варити кашки. Е, ні, я такого кайфу не отримувала. Мені більше подобається, коли дитина доросліше, коли вона вже в розмові, в діалозі, в таких думках.
Поза очі подейкують, що ви вже не холостяк. Чи правда це, чи ні? І чи е, готові ви афішувати своє особисте життя, чи після розставання з Раміною ви вирішили обрати таку позицію, нічого не розповідати про те, є у вас кохана людина чи немає?
Ні, не коментую особисте життя, тому що живу по принципу, по принципу зебри на дорозі. Якщо мої попередні стосунки були суперпублічними, то наступні, які будуть, мабуть, будуть непублічними. Ось тому, власне, єдине, що можу сказати.
А як це працює? Тобто попередні публічні, і очевидно, що там були якісь негативні наслідки в тому, що вони були публічні, так?
Ні, до речі, наслідків негативних жодних не було.
Чи не ображає це вашого нового партнера? Чи, можливо, були розмови, що чому ти свою попередню дівчину показував, а мене не показуєш?
Я не знаходжусь в стосунках. Тому, я не знаю, я ж кажуть поза очі, тому люди можуть додумувати щось, але, як бачите, я один.
Тобто ви все-таки холостяк поки що, так?
Я просто не коментую стосунки, так, не коментую.
Що вам подобається у сучасних дівчатах і що навпаки може відштовхнути?
Це або гарна людина, або не гарна людина в якомусь моєму розумінні. Ось, власне, і все.
Ну от якими якостям вона має володіти, як людина?
В будь-якому випадку, коли це взаємовідносини, то люди апріорі повинні особливо один до одного якось ставитися, проявлятися і так далі. Але, ну, я точно не та людина, яка там має якісь там, має якусь там дорожню карту чи об'єм характеристик, які там потрібно прочитати, підписати як оферту, узгодити її, потім так поводити. Люди повинні бути людьми.
Коли ви востаннє були на побаченні і яким воно було?
Не згадаю навіть, чесно кажучи, не згадаю.
Поки що не ходите на побачення.
Не ходжу на побачення, да, і коли був, чесно, не згадаю.
Ви нещодавно відсвяткували свій день народження. Е, як це було? Які подарунки цікаві отримали?
Найкращий подарунок: ми зібрали чотириста п'ятдесят тисяч на дрони для Стерненка на еф пі ві. Е, уже дрони поїхали в бригади, це приємно, тому що у Сергія дуже гарно налагоджена логістика. А, а так, ми відсвяткували в так, такій затишній компанії. Не всі змогли приїхати, але я був радий бачити е, супер таку е, децентралізовану публіку на дні народження, тому що там були і мої партнери-юристи з юридичного бізнесу, і з інфлюенс-маркетингу, і з нашого проекту «Подкастрина», де ми знімаємо інтерв'ю, і також це були просто люди з мого черкаського періоду життя, і, і мої колеги-юристи, і люди там з різних сфер, було, було багато моїх клієнтів. Це було класно.
Чи привітала вас особисто е, Раміна Есхакзай і що, можливо, вам подарувала?
Раміна була на, також присутня на дні народження, я дуже радий був її бачити. Вона мені подарувала футболку з відтисками лапок наших собак, у нас спільні собаки Сірі та Моня, і великий портрет, там, де одна собака в моєму альтер-его юриста, інша собака в моєму альтер-его е, творчої людини, як сказала Раміна, коли презентувала цей подарунок.
Ви якось ділите собак, тиждень має пожити там, тиждень там, чи вони тільки у Раміни живуть?
Ну, Раміни, коли виїзди, коли вона їде знімати щось, то вони залишаються або у її мами, або я забираю, або коли вона там, ну, більше часу вони у неї, але коли є змога їх забрати, то я їх забираю до себе, так. Ми, власне, їх таким чином ділимо.
Слава, у тебе нещодавно була відпустка, і ти її провів у Грузії. Що там цікавого було, як провів час?
Рідна моя, назвати це відпусткою, от чесно кажучи, язик не повертається, тому що це було три дні. Це такий собі, знаєш, тур вихідного я, дня. Я ніколи в житті не був у Грузії, і тут один мій приятель, який давно дуже він поїхав з України, там по роботі, він залишився у Європі. Він, він вирішив зібрати на святкування свого дня народження друзів з усього світу, а саме у Грузії.
Він сказав, і він написав мені: Слава, приїзди. Ну, я думаю, Грузія, ти розумієш, діставатися куди завгодно з України зараз займає цілу добу. І я йому кажу, ну ти знаєш, слухай, мені це так важко, те-те-те-те-те. Він каже, Слава, просто приїдь. Все інші питання я закриваю. Я буду щасливий тебе бачити. І от фраза «я буду щасливий тебе бачити» на мене спрацювала. Я поїхав у Грузію. Все почалося з того, що ми почали їсти хачапурі, шашлики е- і запивати все величезною кількістю вина. І скрізь пригощали, скрізь наливали. Я в Києві не п'ю взагалі, це всі люди знають. А там просто наливали, наливали і наливали. І вино таке смачне.
Зараз у мережі е, гучно прозвучав скандал з американським репером Пі Діді про його е, дуже неоднозначні вечірки. Е, чи були в тебе в досвіді в Україні якісь вечірки, де були, не знаю, там оргії, наркотики, щось супер дивне, супер нестандартне, і чи брав ти в такому участь?
Я скажу тобі чесно, не буду брехати. Мене одного разу запросили на подібну вечірку. Це не зіркова була, як це називається, це був не зірковий якийсь там івент, де були відомі люди. Це не була, як це, оголена вечірка Насті Івлєєвої, щось по типу такого, чи те, що відбувалося у Підіді. Ні. А мене запросили на таку вечірку, і мені стало цікаво, ну знаєш, так чи інакше, кожного з нас в якийсь момент життя тягне, я це називаю, на низькі вібрації. Я туди завітав, там було багато е, людей, оголених абсолютно. Е, був алкоголь, був секс, була, були наркотики. Але найголовніше, що всі були обнюхані якимось там міфедроном, кокаїном, е, потім з якими, які, якимись ще там препаратами. І всі от це було настільки несексуально, це все було настільки неспокусливо, це все було настільки незвабливо і незбуджуюче. Я ж приїхав за якимись такими, знаєш, що я побачив просто Содом і Гомору. А це не Содом і Гомора. Це виглядало просто, вибач, як бомжатник. Тому нічого хорошого я...
А як ти, коли ти бачиш людей, які вживають, як ти стримуєш себе, щоб так само в це не підключитися? Чи, можливо, був досвід, коли ти куштував, але там тобі не подобалося, ти з цим зав'язав?
От я тобі скажу чесно, наркотики для мене табу. А, мені багато разів пропонували, от я там можу випити, мені мама навіть в дитинстві повторювала: Слава, краще випити чарчину, аніж викурити одну цигарку. А скільки разів мені пропонували, особливо важкі наркотики, це ніколи. Один раз я спробував покурити косячок вдома. А, сам, мені там подарували, як це називається, хапочку. Я обкурився цієї, я обкурився цієї трави. І мені стало так погано, у мене піднявся тиск, якщо сам я по собі гіпотонік, у мене нормальний тиск сто десять на шістдесят. У мене піднявся тиск сто вісімдесят п'ять на сто двадцять, ти розумієш? Я подумав, що я в якомусь передінсультному стані. У мене почалися панічні атаки, дійшло до того, що я сам собі викликав швидку. От розумієш? А після того я зробив стоп, більше ніколи ніяких косячків зі мною не буде.
Жене, ви цього року вибороли бронзу на Олімпійських іграх, однак після цього розповіли, що ви складаєте свої повноваження як спортсмена і завершуєте свою спортивну кар'єру. Чому і чи радилися з кимось, коли ухвалювали таке рішення?
Тому що мені вже достатньо років для того, щоб завершити свою спортивну кар'єру. І час вже прийшов, тому що, ну, якби, процеси е, життя, е, коли ти старієш, а молоде покоління підростає, на, на, набирається досвіду і сил, ніхто не відміняв. Тому якби, ну, якби це еволюційний певний такий момент.
Чи були люди, які вас відмовляли від цього, або навпаки, хто дуже сильно підтримав серед рідних?
З приводу того, щоб залишити спорт, мама мене теж точно підтримала в цьому, а всі інші, ну, дехто каже, ти ж занадто молодий ще, в тебе ще все попереду, чого ти так рано закінчуєш свою кар'єру, але вони просто не дуже сильно розуміють, що це таке бути спортсменом саме в греко-римській боротьбі, саме в моєму віці.
Ви є народним депутатом України, і зараз народні депутати отримують шквал хейту на свою адресу, і заслужено, і незаслужено. Чи прилітало вам щось? Що вам зазвичай пишуть в особисті повідомлення, в коментарі? І чи відчуваєте ви на собі, як депутат, ось це невдоволення людей?
Чесно кажучи, особливо не відчуваю. Ну, можливо, щось там пишуть, я не особливо читаю, якщо чесно. Але так, здебільшого, я особисто не відчуваю в своєму повсякденному, повсякденному житті, тому що а, ну, мене сприймають як а, спортсмена, який здобував перемоги для України. А ось, і, напевно, люди здебільшого впізнають мене і підходять фотографуватися саме з цієї причини.
Чи не втомилися ви від депутатської роботи? Бо нещодавно ми спілкувалися з Романом Грищуком, і він нам сказав, що він би вже хотів оновлення Верховної Ради. Чи, можливо, коли буде переобиратися Верховна Рада, ви ще раз будете йти?
Я поки що не знаю з приводу того, коли воно, по-перше, буде переобиратися. Ви знаєте, я просто роблю свою роботу і, і все. Якщо буде можливість, у нас вже каденція пройшла рік тому, тому я можу зрозуміти Романа Грищука, який втомився. Ось. І, звісно, що коли ми всі молимося, щоб найшвидше були, були нові вибори, через те, що вони можуть бути тільки в тому випадку, якщо наша країна вже буде не в ста-, воєнному стані. Тобто, і звісно, що всі на це сподіваються, що найскоріше це відбудеться. Тому сподіваємося, що це буде як, як, якнайскорше.
А по внутрішнім відчуттям хочете продовжувати свою політичну кар'єру, чи вже втомилися?
Я не скажу, що я втомився, тому що я поєднував Я, я втомився поєднувати, тому що це дійсно було важко. Ось. Тому якби тут, та, тут певні моменти, але зараз, умовно кажучи, одна складова з того, що я поєднував, тобто це спорт вищих досягнень, вона відпала. То, звісно, що зараз в мене більше часу на те, щоб реалізовувати себе саме в політичній площині.
Женя, нічого не відомо про ваше особисте життя. Ви зараз холостяк чи не холостяк? Що відбувається в вашому особистому житті зараз?
Ну, в цьому плані мені, на жаль, нема чим похизуватися, тому якби я і особливо не коментую своє особисте життя.
Немає чим похизуватися, ви маєте на увазі, що у вас немає сталого одного партнера, так?
Ну, я не одружений.
А для вас серйозні стосунки – це тільки коли ви одружитесь.
Ні, ну це <laughs> не тільки коли я одружений. А це коли те, що ви назвали сталими відносинами.
А коли закінчились ваші останні довготривалі стосунки і скільки вони тривали взагалі?
Я ж не коментую своє особисте життя, тому якби колись...
А чому, чому обрали таку позицію не коментувати особисте життя?
Ну, тому що воно особисте, а не публічне. Якщо б це було публічне життя, то можемо прокоментувати, а особисте воно нехай залишається особистим.
Олександре, ви як є режисером фільму, розкажіть його головну ідею і місію.
Першочергово, головна задача, яку ми собі ставили, це розповісти правду. Розповісти правду про наших людей, про наших військових і про наших героїв. Місія у нас, я для себе виділив місію, це нести цю правду у світ, щоб світ бачив наших героїв, наших людей, які речі вони роблять, як вони до цього відносяться, як вони сприймають це, і які вони взагалі загалом.
А в чому полягає, власне, ця правда?
Ця правда полягає в їх світогляді, в їх відношенні до війни, в тому, як вони емоційно переживають все, в тому, які виклики вони приймають і які завдання виконують. Всі ці герої – це реальні люди, всі історії – це переказ реальних подій. Ми нічого не видумували і не вигадували в фільмі.
Як ви знаходили цих людей? Це був якийсь спеціальний кастинг?
Це не був кастинг. Першочергово ми їхали знімати взагалі рекламний проморолик про армійську авіацію. Але по мірі зйомок ми спілкувалися з пілотами е- і чули їх історії. Е- і після цього ми зрозуміли, що хочемо, щоб ці історії почув весь світ. Найбільше мене вразила, напевно, це історія польоту на Маріуполь. Тому що, окрім героїчного вчинку, який е- стоїть за цим, за цією історією, там ще вшита тонка і дуже тендітна історія кохання.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!